Всем доброе время суток, с вами Макс, і сьогодні я вам розкажу, як вас найобують на мурклубі. Вони показують таке дело. Заходим в Charles, перезагружаем страницу, потім нажимаем хрестик, заходимо в магазин і нажимаємо Execute. Я погано знаю англійську. Заходим в текст. А вот текст. Давай. І нажимаєте в цю кнопку. І у вас типа багато грошей. Смотрите. Сходимо в новинки. І типа купляємо. Оце все нажимаємо купить. І дивіться, що виходить. Тут вас показує, що у вас це все є, а внизу показує, що у вас цього нема. І дивіться. Закриваємо, заходимо в магазин. Виключаємо програму. Виключаємо програму, заходимо в магазин. І дивіться, і нічого у вас нема. Оце простий найоб, яким користується. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока.